За коса така за 4300 гривень, акумуляторна, народ, з двома акумуляторами. Розпечатаємо коробочку і давайте зараз разом подивимося. Чесно, ще в очі не бачив, але кажуть, коса реально класнюча, ще й за такі гроші. Тобто це аналог АТА-40, Прокрафт з велосипедною ручкою. Дивимося, давайте, що тут в коробочці у нас лежить. Поїхали. Так, це захисний кожух. Так, далі у нас штанга двохсоставна, так як Прокрафта, ручка велосипедка. Так, акумулятори, зарядка. Що тут? Зарядка у нас іде ось така штекерна. Катушка з лескою. Тут у нас диск з победитовою напаєчкою. Два акумулятора на по 4 ампери. Батареї йдуть з індикацією заряду. Нормально, слухайте, і такі увесисті, я вам скажу. Макітовська посадка, що немаловажно. Прикольно, прикольно, народ. Ну, короче, мені нравится, слухайте. Мені нравится, мені нравится, мені нравится. Сейчас зберемо, попробуємо, включимо її, подивимося, як вона працює. Так що, кому треба, 4300, відправка по всій Україні.